Японська авіакомпанія Japan Airlines замовить двадцять літаків Boeing сімсот вісімдесят сім дев'ять Dreamliner. Їх планується використовувати для пасажирських перевезень на далекій і середній відстані. Про це повідомляється у прес-релізі авіаперевізника. Компанія планує поповнити свій парк двадцятьма Boeing сімсот вісімдесят сім дев'ять після дві тисячі п'ятнадцятого фінансового року. У прес-релізі наголошується, що це передбачено планом розвитку JAL на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. При цьому десять літаків будуть поставлені в рамках нового замовлення, а ще десять Boeing сімсот вісімдесят сім дев'ять компанія купить замість такого ж числа раніше замовлених Boeing сімсот вісімдесят сім вісім. Партія з тридцяти п'яти літаків Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner повинна була надійти JAL у кінці лютого дві тисячі дванадцятого року. Boeing зірвав строки поставок через виробничий дефект – помилки при складанні хвостової частини літака. Таким чином, з урахуванням старого і нового замовлень, японський авіаперевізник має намір поповнити свій парк сорока п'ятьма Boeing сімсот вісімдесят сім. План розвитку компанії до дві тисячі шістнадцятого року передбачає, що лайнери мрії стануть основним літаком авіаперевізника на міжнародних рейсах. Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner – перший за останні п'ятнадцять років повністю новий літак американської компанії. При будівництві лайнерів мрії використовуються легкі композитні матеріали, внаслідок чого літак витрачає паливо на двадцять відсотків менше літаків аналогічного класу. Вартість Dreamliner складає близько ста вісімдесяти мільйонів доларів. Модель сімсот вісімдесят сім дев'ять є подовженим варіантом базового літака Boeing сімсот вісімдесят сім вісім. Він вміщує до двохсот дев'яноста пасажирів. Базова модель передбачає близько двохсот шістдесяти пасажирських місць. Вартість Boeing сімсот вісімдесят сім дев'ять досягає двохсот мільйонів доларів. У січні дві тисячі десятого року JAL оголосила про банкрутство через борги. У результаті компанія була змушена скоротити більше п'ятнадцяти тисяч співробітників, а також відмовитися від тридцяти збиткових рейсів. У березні дві тисячі одинадцятого було оголошено про вихід авіаперевізника зі стану банкрутства. У дві тисячі дванадцятому році JAL планує повернути свої акції на Токійську фондову біржу.